Дуже гарна новина з чумного бараку. Китай перестає фінансувати Силу Сибіру 2, і ця фінансова нагрузка лягає на плечі терористів, тобто на компанію «Газпром», основного донора бюджета терористів, країни терористів. Нагадаю, по результатам цього року компанія «Газпром» вже збанкротіла, вона є з мінусовою рентабельністю, при тому витратив з 2 трильйонів своєї фінансової подушки дві третини, залишивши 500 мільярдів. Тобто це ніхера. Для такої компанії, яка є локомотивом бюджету Російської Федерації, це, ну, на квартал роботи з такими темпами в мінус. Але на цьому Китай не зупинився. Китай вимагає зменшення ціни на газ. А нагадаю, вже зараз Росія віддає газ по собівартості, щоб тільки не консервувати ті скважини. Тому що законсервована скважина взагалі-то вже пройобана скважина. Росія навіть спалювала газ просто факелами в Сибірі. Такого об'єму газу, який вони спалили, ті факела були видні з космосу. Тому, коли там Володя каже, що в нього все хорошо і з економікою все добре, а експерти з-за поребрика кажуть, що у нас ріст ВВП, я нагадаю, ваш ріст ВВП – то виробництво зброї. Виробництво зброї ніякого відношення до економіки немає, тому що під час виробництва воно додає вартості, а під час використання воно просто улітає і взривається. Тобто економічно то пуста дія. І те, що ви рахуєте, що виробництво зброї вам покращує ВВП і економіку, ні. Взагалі-то так не працює. Потрібно щось виробляти. Щось виробляти те, що можна використовувати. Якщо ви цю зброю будете продавати Україні, то так, то вигідна зброя буде. А якщо ви її самі зробили, самі взірвали, то називається пшик. Тому дуже гарні новини. Чим слабіша економіка терористів, тим швидше ми отримаємо перемогу, тим менше ляже воїнів України. А саме головне, крім того, що залишаться українці живі, ті українці зможуть змінити той зелений сифіліс при владі, знайти кожного і покарати за корупцію під час війни. А корупція під час війни, зелені суки, то мародерство. І за мародерство немає срока давності при відповідальності. Тому готуйтесь, виблядки. Кінець війни то кінець війни тільки для народу України. А ваші пригоди тільки почнуться.